Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчеджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми й далі вивчатимемо властивості числових нерівностей. Зокрема, ознайомимося з тим, як можна додавати та перемножувати числові нерівності. На попередніх заняттях ми навчилися за допомогою однієї нерівності доводити інші, додаючи або множачи обидві частини нерівності на довільні числа. А якщо в нас є не одна нерівність, а декілька, то чи можемо ми використовувати результати всіх цих нерівностей для доведення іншої? Як ви думаєте? Звичайно ж так. Звернімося до прикладів. Наприклад, брат і сестра Остап і Марія хочуть допомогти школярам підготуватися до ДПА з математики. І для цього запланували зробити посібник із розв'язками всіх основних типів задач. Остап знає, що зможе записувати розв'язки не менше 20 задач на тиждень. А от Марія не менше 15 задач на тиждень. Чи встигнуть вони за 2 місяці зробити посібник з розв'язками до не більш ніж 250 задач? Оскільки в них є 2 місяці, то вони мають не менше 8 тижнів часу. Остап за тиждень оформлює розв'язання хоча б 20 задач. Отже, за 2 місяці він може оформити не менше ніж 20 помножити на 8 дорівнює 160 задач. А Марія хоча б 15 помножити на 8 дорівнює 120 задач. Тому разом вони зможуть оформити розв'язки не менше ніж 280 задач. Оскільки в посібнику заплановано не більше ніж 250 задач, то вони встигнуть це зробити. Щоб розв'язати цю задачу, ми використали властивості додавання та множення числових нерівностей. А саме, якщо 2 місяці більше за 8 тижнів, а Остап за тиждень зможе зробити не менше 20 завдань, то за 2 місяці він зможе зробити хоча б 160 задач. Сформулюємо ж цю властивість числових нерівностей. Теорема про почленне множення нерівностей. Якщо А більше за Б і С більше за Д, де А, Б, С, Д додатні числа, то А помножити на С більше за Б помножити на Д. Доведення. Порівняємо з нулем різницю АС й БД. Якщо відняти і додати до цієї різниці БС, то результат не зміниться. Матимемо АС відняти БД дорівнює АС відняти БС додати BC відняти BD. Згруповуємо перші два і другі два доданки і виносимо спільний множник за дужки. Отримаємо С помножити на А відняти Б, додати Б помножити на С відняти Д. За умовою А відняти Б більше за 0, С відняти Д більше за 0. Оскільки всі числа додатні, то С помножити на А відняти Б додатнє та Б помножити на С відняти Д також додатнє. Оскільки сума двох додатних чисел додатна, отримаємо, що різниця АС і БД є додатною. Із цього випливає, що АС більше за БД. Аналогічно виконується така властивість. Якщо А менше за Б, С менше за Д і А, Б, С, Д додатні числа, то А помножити на С менше за Б помножити на Д. Крім того, у прикладі на початку уроку ми ще використали властивість додавання нерівностей. А саме, якщо Остап зможе написати розв'язки до не менше ніж 160 задач, а Марія хоча б до 120 задач, то разом вони зможуть написати розв'язки до не менше ніж 280 задач. Тут ми використали почленне додавання. Теорема про почленне додавання нерівностей. Якщо А більше за Б і С більше за Д, то А додати С більше за Б додати Д. Доведення. Порівняємо з нулем А додати С мінус Б додати Д. Розкриємо дужки і згрупуємо А з Б та С з Д. Отримаємо А додати С відняти Б додати Д дорівнює А додати С відняти Б відняти Д і дорівнює А відняти Б додати С відняти Д. Оскільки, згідно з умовою, А більше за Б і С більше за Д, то А відняти Б більше за 0 і С відняти Д більше за 0. А тоді А додати С відняти Б додати Д більше за 0. Тобто А додати С більше за Б додати Д. Аналогічно можна довести таку властивість. Якщо А менше за Б і С менше за Д, то А додати С менше за Б додати Д.
Нерівності А більше за Б і С більше за Д або А менше за Б і С менше за Д називають нерівностями однакового знаку. А нерівності А більше за Б і С менше за Д або А менше за Б і С більше за Д нерівностями протилежних знаків. Зазначмо, що всі розглянуті властивості нерівностей є правильними і в тому випадку, коли нерівності є нестрогими. Що ж, потренуємося на практиці. Приклад 1. Дано. А більше за 3 і менше за 5. Б більше 1 і менше 4. Оцініть значення виразу. А відняти Б, додати АБ. Розв'язання. Зауважмо, що подвійна нерівність – це склеювання двох звичайних нерівностей, а тому для них працюють усі зазначені теореми. Ми маємо оцінити значення А відняти Б додати АБ. Значення А вже оцінено. Оцінімо значення мінус Б. Для цього потрібно домножити нерівність для b на мінус одиницю. Пам'ятаємо, що при цьому знак нерівності змінюється на протилежний. Матимемо мінус b менше за мінус 1 більше за мінус 4. Або ж, що мінус b більше за мінус 4 та менше за мінус 1. Залишилося оцінити значення виразу а помножити на b. Застосуймо теорему про почленне множення нерівностей. Звернімо увагу, що всі числа в нерівностях для а та b є додатними. Тоді отримаємо, що а помножити на b більше за 3 помножити на 1, що дорівнює 3, і менше 5 помножити на 4, що дорівнює 20. Тепер ми готові застосувати теорему про почленне додавання нерівностей. У нас нерівності однакового знака, тож матимемо, що А додати мінус Б додати АБ більше за 3 додати мінус 4 додати 3 і менше за 5 додати мінус 1 додати 20. Тобто А додати мінус Б додати АБ більше 2 і менше 24.
Приклад 2. Оцініть периметр рівнобедреного трикутника з основою А сантиметрів і бічною стороною Б сантиметрів. Якщо А більше 10 і менше 14 та Б більше 12 і менше 18. На екрані зображено малюнок до цієї задачі. Розв'язання. Периметр цього трикутника дорівнює 2b додати А. Тоді, за теоремою про почленне додавання нерівностей, додамо двічі нерівність для b та один раз нерівність для А. Матимемо b додати b додати А більше 12 додати 12 додати 10. І менше 18 додати 18 додати 14. Отримаємо, що 2b додати А більше за 34 і менше за 50. Отже, сьогодні ми навчилися додавати та множити почленно числові нерівності, а також потренувалися робити це на практиці. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!